Привіт, я Марина, і це мій перший суддівський влог, тож я дуже прошу вас реагувати на наші відео, ставте лайки, коментуйте, а також натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили регулярно сповіщення. І також ви можете задонатити, якщо у вас є така можливість. Ми будемо раді кожному вашому фідбеку.
Привіт, я Марина Ансіфорова, і це мій відеоблог, який називається «SudMarina». Так-так, тут ви дізнаєтеся все про суди, про суддів та про хід резонансних справ. В YouTube популярніше бути б'юті-блогером,
Все тип-топ, каблучки, макияж.
але я доведу, що в наших судах малюють справи ще крутіше. SudMarina, тому що часто українське правосуддя – це дно, яке треба дослідити. Цього разу у мене розповідь про імітацію. Імітацію голосування, імітацію виборів, імітацію демократії у суддівських колах. Я побачила гру в імітацію на з'їзді суддів. Там щороку збирається кілька сотень служителів Феміди. Цього разу головним пунктом на суддівському порядку денному були вибори до Вищої ради правосуддя. Там було чотири вакансії. Хоча, якби ге пе у працювало краще, то вакансій було б побільше.
Член Вищої ради юстиції Гречківський – це велика риба.
Спіймати.
Як це проходить, запитаєте ви? Судді спочатку знайомляться із списком кандидатів, уважно слухають їхні виступи, а потім своїми голосами вирішують, кого ж з двадцяти двох кандидатів вони хочуть бачити у Вищій раді правосуддя. Власне, то ми так думали. Насправді все дещо по-іншому. За тиждень до з'їзду у програмі про суддів кандидат до ради, суддя Сергій Чумак, заявив, що із двадцяти двох кандидатів є ті, що ближче до перемоги, і ті, що від неї подалі.
Вот это поворот!
Простіше кажучи, існують ті судді, котрих попередньо схвалили, і це попри те, що на з'їзді всі кандидати мають бути між собою рівними. Це як ніби комуністичну партію давно заборонили, але звички то залишилися.
Фактично кандидати, ті, яких ми називаємо в суддівській спільноті узгодженими кандидатами, вони узгоджуються головами касаційних судів, потім доводяться, ну, можливо, за погодженням з певними е, головами апеляційних судів, доводяться до апеляцій, голови апеляційних судів збирають делегації і роздають так звані списки рекомендованих владою кандидатів.
Українським суддям тепер, як водіям Uber, треба постійно дбати про свій рейтинг, а додаткові бали можна отримати по промокоду Назіров.
Ну, это жизнь, с этим надо справляться.
Тоді суддя конкретні прізвища не назвав. Однак за день до з'їзду активістка Автомайдану Катерина Бутко пише статтю, в якій озвучує чотири кандидати, які, за її словами, узгоджені заздалегідь. За них найвірогідніше проголосують судді. Це заступник голови Київського апеляційного адмінсуду Світлана Шелест, екс-суддя Вищого госпсуду Лариса Іванова, голова Запорізького окружного адмінсуду Олег Прудивус та суддя апеляційного суду Донецької області Наталія Наталія Краснощокова. Так, з активістки Автомайдану Катерина стає переможцем нового сезону битви екстрасенсів, бо наступного дня обрали саме цю четвірку.
Я не знаю про таких кандидатів, вперше чую.
Чутки такі ходять, підходять делегації, говорять, що таке є. На жаль.
Це непогано, коли людина має свої амбіції і коли вважає, що вона дійсно може представляти судову систему в цьому надзвичайно важливому органі. Але я хочу сказати, що е, мати такі амбіції потрібно лише тоді, коли у вас є підтримка колективів і коли судді вам довіряють.
Тобто судді – це в першу чергу колектив та друзі, а вже потім судді. Ба більше, за нашою інформацією, за годину до з'їзду суддів у приміщенні Вищого адмінсуду провели зустріч, аби обговорити спільну позицію щодо подальшого голосування.
Да ладно, да ладно, да ладно.
Туди спішила суддя Київського апеляційного адмінсуду Оксана Епель. Її ви бачите на відео. А останні зустрічі виходили два судді – Олександр Сасевич та Богдан Санін. Вони сіли в одну машину. Мабуть, залишилося, щоб позакривати вікна, перевернути стільці та вимкнути світло. Цікаво, що всі ці люди у дружніх відносинах із заступником голови Київського апеляційного адмінсуду Світланою Шелест, яка в результаті і стала членом В Р П.
В будівлі Вищого адміністративного суду збирається певна кількість суддів. Задля чого? Перед з'їздом?
Я повторюю, що судді мають одне завдання – обговорити нагальні питання, які їх турбують на шляху судової реформи.
То ви були на вранішній зустрічі сьогодні вранці, так?
Ви не провокуйте мене запитаннями, тому що я пояснюю і пояснила вам, що я працюю в суді, і я була зранку в суді. Звісно, я була, це ж моя робота. <laughs> Як я можу бути не в суді?
Ні, вам не почулося. Судді зустрічаються перед з'їздом у вищому суді, аби щось там обговорити, і потім суддя, яка на цю зустріч пішла, стає членом В Р П. Тобто, щоб стати членом В Р П, треба просто раніше за всіх прийти. Отож у суддів з Виноградаря чи Дарниці немає шансів. Жартую. Тоді навіщо потрібний з'їзд? Навіщо потрібні виступи? Чи чесно це по відношенню до інших кандидатів на цю посаду?
По данному вопросу не готов сейчас ответить.
Я б ніколи не пішов на цю неформальну зустріч, тому що є публічні виступи, де, а ходити на такі неформальні, які не оголошені, ну це не властиве, на мій погляд, представникам судової влади.
Тож, якщо припустити, що список заздалегідь узгоджених кандидатів таки був, сенсу у публічних виступах суддів не було жодного. Бо навіщо слухати програму кандидата на посаду, якщо я заздалегідь визначився, за кого проголосую? Задля того, щоб подивитися, як хтось читає з листочка?
Пріоритетними в роботі Вищої ради правосуддя я вважаю забезпечення незалежності судової влади, безпеки суддів та судів.
Може, задля того, щоб отримати привітання з Миколайчиком?
Всіх хочу поздоровити з таким сьогоднішнім святом.
Миколая, щоб кожному в хату Миколай приніс здоров'я, щастя і любов.
Чи задля того, щоб інші судді співали дифірамби судді Шелест?
Я колега Світлани Богданівни, <laughs> делегат, тому уповноважена колективом на підтримку Світлани Богданівни. Від цього серця, від цієї душі колектив віддає одне з краще, кращу з найкращих.
Світлана Богданівна чуйна, розумна, толерантна суддя, і я можу їй довірити свою долю.
Все люди как люди, а я суперзвезда.
Така промова, ніби Світлана Богданівна прийшла сюди шукати не роботу, а чоловіка.
В эфире «Давай поженимся» программа о том, как найти спутника жизни.
Зараз суддя стане спиною, кине молоток, і хто зловить, той наступний суддя. А всі ті судді, які з трибуни засуджували роботу Вищої ради правосуддя та її надзвичайну близькість до влади, у список переможців дивним чином не потрапили. Тому що чуйна, розумна і толерантна суддя нікого не засуджує, вона цілує.
Одних людей за одних і тих обставин звільняють, інших залишають посади. Ніякого обґрунтування немає, нічого. Чому так? Чому така дискримінація в цьому питанні? Як можна притягувати до відповідальності людину, звинувачуючи у сроках, коли в нього нагрузка в десять разів більше норми?
Узгоджені кимось члени будуть у Вищій раді правосуддя захищати інтереси лише тих, хто їх узгодив, а не наші з вами інтереси.
А ті, до котрих є питання не тільки щодо їхньої узгодженості, а щодо походження майна, стали членами В Р П.
Все, что нажил непосильным трудом.
Приміром, Світлана Шелест. Раніше ми розповідали про те, що суддя отримала в подарунок квартиру у Липській вежі, дорогому будинку в урядовому кварталі. Ціна її сто сорок вісім квадратів коливається на сайтах від двадцяти до вісімдесяти п'яти мільйонів гривень.
Можете, будь ласка, прокоментувати?
Нині ж суддя пояснює, що гроші на таку квартиру їй дала мати, яка працювала за кордоном.
І мама молода, і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Які працьовиті українські матері, приблизно сорок-п'ятдесят таких українських матерів за кордоном можуть компенсувати транші від Ем Ве Еф. До слова, за кордоном напрацювала чималі статки ще одна новоспечена членкиня В Р П. Це екс-суддя Лариса Іванова. Зверніть увагу на відео. Походження шести квартир, чотирьох земельних ділянок та заміського будинку вона пояснює клопітким збором полуниць.
Ми не пла- не оплачували квартиру, ми отримували пайки. Я дійсно в Г Д Р і в Г Д Р почала, я коли приїхали на завод, я працювала. І скажу вам, ким працювала, за трудовими е, дог- угодами, кочегаром в котельні три роки. Крім того, у німців, вибачайте, збирали полуницю на полях. Заробляли валюту, так.
Лариса Іванова заробила на розвалі Німеччини більше, ніж Ес Ер Ес Ер.
Усі чотири судді, яких за день до цього назвали узгодженими кандидатами на посаду члена В Р П, стали членами В Р П. Жодне ім'я у списку не змінилося. Тоді навіщо цей цирк і гра у демократичні вибори? За підрахунками Ради суддів, півмільйона гривень на проведення цих зборів. Навіщо? Ми дуже-дуже чекаємо, що колись в Україні кожний суддя зможе сісти за комп'ютер і спокійно проголосувати за того, кого він хоче, не виходячи з дому. І в такому випадку він вбиває двох зайців, економить час і не світить свій вибір перед колегами. Як на мене, ідея, що треба.